Всім привіт! На зв'язку подкасти проекту «KORINNIA». Розповідаємо про українське мистецтво, науку та суспільство. Тут і зараз. І сьогодні спільно з нашим вельми шановним гостем ми побалакаємо про мистецтво. До вашої уваги Владислав Леонідович Шерешевський, справжній геній свого діла, один з найкращих художників сучасної України та затятий жартівник. Тож, поїхали!
Добрий день, я ВЛАДИСЛАВ ШЕРЕШЕВСЬКИЙ. З чого почалось моє захоплення мистецтвом? Ну, справа в тим, що я почав малювати з раннього дитинства, бо у мого діда були олівці і блокноти. Він великим начальником, директором заводу. І оце я сидів в нього на кабінеті за столом і малював, бо було чим. Оце було чим, воно, мабуть, і виплило в те, що я почав малювати дедалі краще, і потім вже батьки направили мене поступово в цю лінію. Я поступив в РХШ, знана республіканська художня школа, котра дала нашому українському мистецтву безліч знаних людей. І там я любив малювати, але я не дуже ще серйозно ставився до того, що я буду художником чи не буду я художником. Я дуже любив футбол, грав на досить пристойному рівні. Навіть мене брали в київське «Динамо» хлопчиком, не юнаком, а ще хлопчиком. Тоді ще в мене був майстером розмовного жанру. І всі казали, коли ми розмовляли про футбол, хокей і інші види, що тобі б коментатором працювати. Це до того, ким би я міг би стати, якщо б не художник. Але поступово я зрозумів, що я можу бути тільки художником. І вже в років 17-18 в мене ніякої альтернативи не було і не могло бути.
Розкажіть історію створення своєї найулюбленішої роботи. З чого починається картина?
Улюбленіші роботи там важко назвати якусь улюблену, але була одна картина, дуже цікава, називалась «Молоді вчені». Картина вийшла з того, що другий мій дід був гінеколог. І я опановував ці книжки в дитинстві, його професійні книжки. Якось воно в мене виплило в знамениту картину, дуже знану «Молоді вчені», там про про жінку, молодого вченого і медсестру. Картина шаленим успіхом у глядача, це був який 98-й, здається, рік. Я її не хотів продавати, ніколи не хотів продавати, але поставлений був такі умови за такі шалені гроші, що зараз би я ніколи не продав би цю картину. Це, та картина, що пов'язана була з еротикою, молодостю і з наукою. Ну, розкажіть про виставку. Виставка, до речі, в музеї сучасного мистецтва колись був такий на Глубочиці, в Дніпрі, в музеї українського живопису, кілька виставок у Київському музеї, тоді ще російському, а потім Київська картинна галерея. Але мені більше за все подобалась виставка у Львові під час Альфа-джазу, але, він, здається, вже не Альфа-джаз називався, в Палаці Лозинських в галереї, Львівська картинна галерея. Справа в тім, що там я зумів зібрати робот 50 із приватних збірок, і там взагалі було 120 картин, і вони дуже чудово в 8 чи 7 залах виглядали ці роботи. І я туди приходив, мав задоволення ходити цими залами. І це була остання моя, як то кажуть, крайня велика виставка. Ну, щоб ще таку зробити, то треба, я не знаю, дуже попрацювати, тому що 50 картин з приватних збірок це були одні з кращих картин, і більше 100 картин із моїх картин. Яке полотно принесло популярність першу? У мене була така картина, написана у 99-му році «Вова Путін в школі». Ця картина з 99-го по 2002 рік, мабуть, що в Києві не було жодного часопису або газети, де не була б ця картина опублікована. Ну, там вона так досить пророча картина, але це виявилося згодом. Цю картину мені потім замовляли робити повтори. Звичайно, це була така дуже популярна робота на років на 10. Мене знали по цій роботі. Коротко, якщо сказати, то я своїми роботами несу у суспільство посил, я хочу, щоб воно було добріше і чесніше. Про емоції, ви знаєте, що в мене завжди картини з юмором. Це такий гумор іноді крізь сльози. Тому цікаво спостерігати за людинами на моїх виставках, на самих вдалих. Іноді людина спочатку посміхається, а потім там уже уважно придивляючись, йде трохи збентеженою. Остання моя виставка «Військовий стан», котра влітку була в Києві, там, ну, звісно, що то картина періоду війни. Перше на моїй виставці люди плакали. Це таке нове відчуття для мене, як спостерігача за людинами на своїх виставках. Але вперше за весь час в мене вже було більше 30, мабуть, персональних виставок, я вже не кажу про групові, але вперше плакали. Якщо б останню картину я зміг намалювати, дай Бог, щоб останню картину я міг намалювати, дивлячись в дзеркало, я би хотів намалювати автопортрет. Яким би одним словом роздавати мистецтво, воно має бути не скучне, розумієте? Щоб воно має цепляти людину. Малювати для того, щоб... Я малюю дуже багато, але малювати для того, щоб малювати, ну, то вже трошки не те. Тобто я хочу, щоб воно якось торкалося, щоб людина, ну, ніколи не була, йшла з моєї виставки такою незворушливою, скажімо так.
Якщо це не секрет, на які неймовірні проекти та нові витвори мистецтва ми можемо чекати від вас у майбутньому?
Важко казати про проекти. Останнім часом я хочу намалювати великі картини, великі за розміром. Тому що я завжди такі картини малював, а от з початком війни якось в мене стоять в майстерні такі полотна двометрові, котрі, ну, мабуть, у довоєнні часи би не вистояло би і тижня, я б вже щось намалював. Я винашую ідеї, щоб щось там намалювати таке знакове. Тому я ще, ну, не буду ще казати, що там буде, тому що ми спочатку зробимо, потім буде казати.
Яка головна ідея пов'язує всі ваші роботи?
Вони веселі, вони з гумором. Це у різні періоди. Ну, звісно, коли я малюю пейзажі, їх і не так уже багато, або натюрморти, там, може, не завжди можна про гумор, хіба що в назві може бути. Але всі знають, у мене було декілька періодів різних, але завжди ці роботи пов'язані таким теплим гумором. Не хочу я себе розхвалювати, але так воно є.
Напевно, таке важливе питання для всіх фанатів та молодих митців. Без чого ви б не стали тим митцем, яким ви є на даний момент? Який той самий таємний компонент вашого художнього успіху?
Я почав працювати дуже, дуже багато, поступово, поступово. Я був дуже лінивий один час, а потім якось я став дуже багато працювати, і тому що мені було цікаво. Потім я помітив, що якщо і мені цікаво, то і глядачу теж стає дуже цікаво. І я навчився, коли вже я отримав задоволення від роботи, це вже відчувалося і глядачам, і товаришами, і покупцям. От я і кажу, що таємний компонент нашого художнього успіху – це, мабуть, що задоволення. Я працюю з задоволенням. Для того, щоб працювати з задоволенням, треба, щоб тобі ж це вдавалося. Тому що на початках я переписував картини по 3-4 рази, а зараз я беру і роблю. І від цього я отримую величезне задоволення.
Тож на цьому все. З вами були подкасти проекту "KORINNIA", а гостем сьогоднішнього випуску став неймовірний Владислав Леонідович Шерешевський. Пам'ятаємо минуле, творимо сучасне. До зустрічі!